Оксана Лущевська, Євгенія Гайдамака «Опікуни для жирафа». Загадай бажання. Тато і мама нависають над Олею, а сама Оля над тортом. Сьогодні Олі шість, а вчора в неї випали два зуби. Їй дають по п'ять гривень за зуб. Оля задумується тільки на мить. Хочу цілий тиждень ходити в зоопарк. Бажання вголос не кажуть, бо не збудеться. Вигукую і ловлю на собі невдоволений погляд батьків. Я не хотів це бовкнути, але ж правда. А от і збудеться, Даню. Мама подає Олі шматок торта. Тато у відпустці, тож ходитимеш в зоопарк скільки заманеться. Оля, Даня і я. Це мега ідея. Тато чавкає, напхавши рота. День перший. Тато садовить Олю собі на плечі, а мене бере за руку. Натовп такий, що до метро не пройти. Як нам тепер потрапити у зоопарк? Міжнародний марш на захист прав тварин, озвучую напис на плакаті. Мені вісім років, і я читаю товсті книжки. Це означає, що люди виступають проти знущання над тваринами. Дивися, Даню! Оля тицяє на плакат з ведмежам, зриваючи оклюдер із нашитим ведмедиком. У неї лінується ліве око. Якщо вона не носитиме оклюдер, око може не вилікуватися і коситиме все життя. Хочу до мами, швидко читає постер. Ведмедик хоче до мами. Оля бумцяє тата ногами і впускає оклюдер на землю. Тато дзвонить мамі, щоб винесла інший, і мені за компанію. Буває, я підтримую Олю, щоб їй не було сумно. Бо спершу Оля оклюдерів не любила. З ними непросто, їх усі помічають і постійно про них запитують. У мами відеоконференція, вона не може вийти. Ні оклюдера, ні зоопарку. Врешті ми йдемо в інший бік, на мілкшейки, а тоді додому. Бажання не збудеться. Оля весь час хнюпиться, не п'є свій улюблений напій, і в неї повні очі сліз. А я вже тричі пошкодував, що бовкнув оте про бажання. Увесь вечір Оля малює сумного ведмедика. День другий. Нарешті ми в зоопарку. Найперше біжимо дивитися на ведмедя. Він бадьоро чалапає туди-сюди. Оля дістає свій малюнок і порівнює, чи цей ведмідь теж сумний. Потім ми дивимося на орлів, павичів, сов. Олю непокоїть обід для сов, живі мишки. Совам потрібно їсти. Тато бере її за руку, щоб перейти до інших птахів. Починається дощ, і ми перечікуємо під деревом. Але мокрими гуляти не годиться. Тому тато вирішує, що треба повернутися додому. Контролер на вході обіцяє нам дозволити ввійти ще раз, коли скінчиться гроза.
Увечері Оля малює дівчинку в клітці. Оля ведмедик підписує. Уночі вона двічі прокидається. У мене теж було таке, коли я передивився на павуків. День третій. Сьогодні ми нікуди не йдемо. Дощить. Оля дістала з коробки свої оклюдери зі звірами. Вона погладила той, що з лисицею, тоді з вовком, бегемотиком та ведмедем. Одягнувши оклюдер з котиком, згорнулася клубочком між мною і татом. Послухайте, як муркотить киця Оля. Щоб підіграти, одягаю оклюдер з песиком і дзявкаю на всю хату. Ми вирішуємо головоломку «Допоможи жирафі дістатися дому» і граємо в настільні ігри. День четвертий. Здається, задощило надовго, тому ми збираємося дивитися Зоотрополіс. Оля не хоче надягати оклюдер. Закриває око серветкою і та-дам! Ми вмикаємо мульт. А доки ми дивимося, мама придумує новенький дизайн для оклюдера. Із жирафом. Оля носитиме з радістю. Новенькими вона зазвичай хизується. День п'ятий. Нарешті сонячно. Ми знову в зоопарку. Йдемо разом із гру... з групою годувати жирафів. Доглядальники розповідають, що жирафів утримувати важко. Одна тварина щодня з'їдає цілих сто п'ятдесят кілограмів корму. Жирафи їдять апельсини, банани, моркву, листя салату, різні гілочки і навіть вівсяні пластівці. Тому будь-яка допомога з їжею – це добре. Відпустіть їх до Африки, жартує хтось. Ми дізнаємося, що деякі жирафи потрапляють в зоопарки, тому що захворіли або ж їх намагалися вбити. А деякі народжуються відразу в неволі. Такі жирафи не виживуть у дикій природі. Але є спеціальні прийоми, які допомагають тваринам пристосовуватися до життя на волі, бо там їм найкраще. У зоопарках доглядальники не лише піклуються про тварин, а й вивчають їхні потреби та поведінку. Оля простягає жирафові Джамбо шматок банана, а другий – жирафові Джуто. Я обожнюю жирафів! Вдома Оля кидається до мами. Я теж, кажу і обіймаю сестру. День шостий. Тато вичитує дещо цікаве в інтернеті. У зоопарку можна стати опікуном тварини. Будемо опікунами жирафа, вирішують батьки. У мами вихідний. Ми йдемо до зоопарку всі разом. Дивимося на єнота, на лісового кота, зазираємо до носух, до гієн і до слона. Але в нас велика мета. Сьогодні ми стаємо опікунами. Нам треба пригледітися до жирафа. І нас веде Оля. Вона хоче показати Джамбо і Джуто оклюдер з жирафом.
Обидві тварини жують гілочки. Джамбо дивиться кудись далеко, а Джуто на Олин оклюдер. У нього дуже уважний погляд. І такі довгі вії. Мама і тато розмовляють із працівником, працівниками зоопарку. Батьки платять гроші. І нас вітають. Тепер ми опікуни жирафа Джуто. Це означає постійно дбати про те, як йому живеться, залишати час від часу кошти і провідувати. День сьомий. Уранці Оля розбиває скарбничку і дістає десять гривень, які отримала за втрачені зуби. Я здивований, бо скарбничка зовсім нова. Тату, а з ведмедем можна опікуватися? Біжить до батьківської кімнати. Я за нею. Давай перевіримо. Сонний тато відкриває ноутбук. Здається, що так. Знову в зоопарк? Усміхається мама. Ось, візьми гроші, у мене ще багато зубів випаде. Оля віддає татові свою десятку, дістає випраний оклюдер з ведмедиком. Ведмедику, не сумуй. У зоопарку ми знову провідаємо нашого Джуто, а потім йдемо до ведмедя і врешті стаємо його опікунами теж. Увечері мама шиє Олі оклюдери з оленем, тигром та мавпочкою. А ми з татом клеїмо вольєри для паперових звірів, яких малює і вирізає Оля. Вона хоче, щоб звірам у її зоопарку було зручно. Ще моя сестричка має мрію, щоб усіх звірів цирку, які вже не зможуть жити в дикій природі, віддали їй. Не сумніваюся, Оля ними добре опікуватиметься. Кінець.